Сьогодні ми відкриємо одну з найбільш загадкових сторінок історії – історію гунів. Цей кочовий народ, що виник у степах Азії, змінив політичну карту Європи, ставши одним із наймогутніших і найстрашніших ворогів Римської імперії. Як гуни змогли об'єднати розрізнені племена, підкорити величезні території та стати символом хаосу та сили, що стало причиною їхньої величі та неминучого падіння? У цьому відео ми розглянемо їхній шлях від степів сучасного Китаю до серця Європи, розглянемо їхні легендарні перемоги, роль короля Аттіли у створенні могутньої держави та подивимося, як історія цього народу вплинула на хід світових подій. А перед початком цього відео не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Приємного перегляду! Гуни – це кочове плем'я. Їхньою батьківщиною прийнято вважати північно-західні землі сучасного Китаю. Існує кілька припущень щодо походження цього народу. Найпопулярніше із них опирається на китайські хроніки. За цією версією, на півночі сучасного Китаю ще в третьому столітті до нашої ери з'явився народ під назвою Сюнну. Відомий він також в історичній науці під назвою Хунну. Хунну були вправними вершниками та стрільцями із луків. Цей опис, зроблений китайськими хроністами, збігається із описом європейців про гунів. Тож якщо ця версія правдива, гуни, як і хунну, мають монголоїдне походження. В третьому столітті до нашої ери хунну були заклятими ворогами Китаю. З метою оборони проти ворога тодішній китайський імператор на ім'я Цінь Ши Хуанду збудував славнозвісну Велику Китайську стіну, яка збереглася до наших днів. В період зі сто двадцять сьомого по сто дев'ятнадцятий років до нашої ери тривали важкі війни між цими народами, де гуни зазнали поразки. Як наслідок, це призвело до внутрішньої боротьби, яка завершилася у п'ятдесят сьомому — п'ятдесят шостих роках до нашої ери розколом гунського народу на північних гунів та південних гунів. Південні гуни визнали залежність від Китаю. Натомість північна частина держави утворила союз із середньоазійськими племенами. Це дозволило їм безпечно просуватися від степів Азії на захід. Досягнувши Уралу, гуни взаємодіяли із фіно-угорськими, тюркськими та іранськими племенами. Станом на початок другої половини четвертого століття всі ці племена перемішалися й усіх їх загалом почали називати гунами. Паралельно із цією взаємодією основна маса племен продовжила рух на захід, і вже станом на середину четвертого століття гуни опинилися на берегах Азовського моря, неподалік від Кавказьких гір. Тут вони розбили сарматське плем'я Алан, а вже в триста сімдесят п'ятому році опинилися на землях сучасної України, звідки почали витісняти готів, які проживали тут в цей час. Отже, в триста сімдесят восьмому році король гунів Баламбер розгромив готів й оволодів їхньою територією. Через це готи почали мігрувати на захід, частина із них поселилася в Нижньому Дунаї, у володіннях Римської імперії.
Міграційний рух занепокоїв римлян, через що ті почали готуватися до серйозної небезпеки, яку можуть завдати ці кочовики. І вони не помилилися. Перший масштабний похід розпочався у триста дев'яносто п'ятому році, коли помер імператор Західної Римської імперії Феодосій Перший. Населення відмовилося від оборони провінції Панонії, через що гуни без бою взяли цю територію. Аби уберегти імперію від подальшого просування ворога, римський полководець Стилікон у чотириста двадцять п'ятому році надав гунам статус федератів імперії, тобто її союзника. Це рішення допомогло закріпитися гунам в завойованому регіоні, а вже в чотириста тридцять третьому році імперія на офіційному рівні передала гунам провінції Паннонія та Валерія. В цьому ж триста дев'яносто п'ятому році розпочався і перший конфлікт між гунами та Східною Римською імперією. Тоді гуни жорстоко пограбували такі провінції, як Фракія, Вірменія та Каппадокія. Подібні походи відбувалися дуже часто. Особливого значення набув похід, організований в чотириста двадцять другому році. Виснажена багатьма нападами, Східна Римська імперія була змушена виплачувати загарбникам щорічну данину. Якщо зі східною частиною імперії у гунів весь час були напружені відносини, то із західної все складалося по-іншому. В чотириста шостому році в Західну Римську імперію вторглись германські племена, які нещадно грабували державу. Тут їм на допомогу прийшли ті самі гуни. Вони запропонували імперії свою військову допомогу в обмін на платню та здобуті ними ж військові трофеї. Рим був змушений прийняти цю пропозицію. Тому, згідно із джерелами, станом на чотириста двадцять п'ятий рік на службі в Західній Римській імперії перебувало цілих шістдесят тисяч гунських найманців. В чотириста тридцять четвертому році гунський король Регула помирає, тож владу в державі розділили два його племінники – Бледа та Аттіла. В чотириста сорок п'ятому році Аттіла вбиває Бледу й стає єдиним гунським правителем. За часів його правління держава зуміла досягти піку своєї могутності. Новому правителю вдалося об'єднати і встановити вплив над усіма гунськими племенами. Про його впливовість в регіоні свідчить розмір данини, яку він отримував від Східної Римської імперії. Якщо за його попередників станом до чотириста сорок п'ятого року Візантія надавала гунам триста п'ятдесят лібер золота кожного року, що становить приблизно сто п'ятнадцять кілограмів. Станом на чотириста сорок сьомий рік розмір данини зріс і становив сім тисяч лібер, тобто майже дві тисячі триста кілограм. Купівля миру завдавала серйозного удару по авторитету римських імператорів в Європі. Частина римського населення сплачувало податки і нічого не отримувало взамін, що викликало масове обурення, особливо в східній частині імперії. Окремі військовокомандувачі високого рангу почувалися ганебно, сплачуючи данину варварам. Самі ж гуни навіть насміхалися з римлян, називаючи їх своїми рабами.
Одночасно із тривалими протистояннями проти Східної Римської імперії погіршилися відносини із Західною Римською імперією. Відчувши великий вплив на свій народ, Аттіла надумав підкорити інші етноси в Європі, зокрема самих римлян. У чотириста п'ятдесятому році помирає король франків. На місце нового спадкоємця претендували дві особи. Першого підтримувала імперія, а другого – гуни. Аттіла хотів розширити територію своєї держави, тож ця напруга переросла у відкритий конфлікт. Активні бойові дії розпочалися в чотириста п'ятдесят першому році, коли гуни вторглися в такі відомі міста, як Мец, Страсбург, Реймс, Майнц і нарешті взяли в облогу Орлеан. За дорученням імператора Валентиніана третього на захист міста став полководець Флавій Аецій. Саме Аецій двадцятого червня чотириста п'ятдесят першого року очолив вирішальну битву проти гунів на Каталуанських полях. Сама битва була кривавою. Як писав готський історик Йордан, коли вірити старим, то струмок на згадуваному полі, що протікав серед низьких берегів, сильно розлився від крові з ран убитих. Основні події цієї визначної битви розгорталися навколо місцевої височини, оскільки хто нею заволодів би, той отримав би значну тактичну перевагу. Армія Аттіли не змогла встановити контроль над височиною. Через це вони не витримали наступу римлян і були змушеними відступати. Від повного розгрому Аттілу врятувало непорозуміння між римськими військовокомандувачами, що дозволило гунам втекти. Через це загальний результат битви був нічийний, однак сам Аттіла сприйняв її як поразку, оскільки не взяв під контроль територію імперії. Наступного чотириста п'ятдесят другого року Аттіла знову висунув свої претензії на римські землі. Тоді ж сестру імператора Валентиніана третього Гонорію видали заміж проти її волі. З цієї причини вона звернулася до Аттіли, щоб той врятував її, та пообіцяла вийти за нього заміж. Гунський правитель прагнув підкорити землі Галії, тож скористався цією пропозицією для втілення свого прагнення. Армія кочовиків просувалася до північних земель сучасної Італії, захопила місто Медіоланум, сучасний Мілан, а також підійшла до самого Риму. Столицю врятував папа римський Лев Перший. Він запропонував велику суму викупу, на що гуни погодилися і відступили з міста. Але невдовзі гунська армія була змушена повністю припинити похід на землях Італії через проблеми із постачанням їжі. На додачу, новий імператор Східної Римської імперії Маркіан припинив сплату данини. Через ці фактори Аттіла вимушений повернутися назад, щоб відновити вплив на Східну Римську імперію. Але втілити це в реальність не судилося через його смерть на початку чотириста п'ятдесят третього року.
Помер гунський правитель під час першої шлюбної ночі із черговою дружиною Ілоною, яка, позбавивши Аттілу життя, вирішила помститися в такий спосіб за смерть рідного батька, вбитого гунами. Після смерті Аттіли держава проіснувала недовго. Країна зіткнулася із внутрішньою боротьбою за владу між залежними германськими племенами та правлячою верхівкою гунів. На чолі германців став король гепідів Ардахаріх, тоді як військовокомандувачами гунського війська стали сини Аттіли. В чотириста п'ятдесят четвертому році, за іншими даними в чотириста п'ятдесят п'ятому, відбулася битва між обома ворогуючими сторонами на річці Неадо. Гуни втратили землі по лівий берег Дунаю й передали їх у власність племенам гепідам та герулам. Ця поразка стала відправною точкою занепаду гунської держави. Невдовзі після цього відбулася чергова важка подія – повстання східних готів або ж остготів. Остготи зуміли зіпсувати авторитет правлячої гунської верхівки і відкинули їх аж до Дніпра й Азовського моря. Кінцем існування гунської держави прийнято вважати чотириста шістдесят дев'ятий рік. В цьому році загинув останній правитель, син Аттіли Денгизих. Історія гунів – це більше, ніж просто розповідь про перемоги та поразки. Це приклад того, як кочова культура змогла змінити політичну карту світу та вплинути на долю багатьох народів. Від їхньої появи в степах Азії до часів панування над величезними територіями Європи, гуни залишили слід своїми військовими подвигами, політичними інтригами та культурним впливом. Їхня могутність і жорстокість викликала повагу й острах. Навіть сьогодні спадщина гунів залишається для нас уроком історії. Це історія про те, як взаємодія різних культур і народів формує наш світ. Це історія про людські амбіції, прагнення до влади та неминучість змін. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити ще більше цікавого контенту, ви можете підтримати цей проєкт донатом. Кожен внесок – це крок до створення ще більш якісних матеріалів, досліджень та нових історичних відкриттів. Разом ми можемо зробити більше. Також ви можете підписатися на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Попереду ще багато цікавого.